Відкриття кримінального провадження е, за статтею самозахоплення землі 197 Подавав е, вчора. Ну, добу, доба вже пройшла.
Вчора подавали.
Да, заяву.
А так, а документи є у вас?
Звісно, діє.
Сюди подавали?
Ну, викликав слідчу оперативно.
Написали заяву.
Да, звісно, да. Є, є заява.
Да, ви десь біля відділку.
Ну дайте документи якісь, я ж подивлюся.
Щас.
Да, ще побачите в формі такі поліцейські. Добрий день.
Добре. Добжий. Як справи?
Та таке.
У вас все по-прежнему, да?
Ви записували? Да, записували.
Так. Дайте документи, як їх дати? Сейчас дам, подожди. Ось документи. А, ой, вони тут.
Немає поки що.
Що?